Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм, і сьогодні ми будемо виживати на Небесних островах. А що з цього получиться, ви дізнаєтеся в цьому відео. Поїхали! Ми заспавнилися на нашому початку. Ого, яке дерево, нічого собі. Як бачите, це такі острова, де розподілені на кожному острові є свої, типа, е, біоми, так, наприклад, це біом дуба, <laughs> обичного, звичайного світу виживання. І там є інші е, біоми також виживання. Ми будемо, ну, ми туди якось, можливо, підемо. Ну, по суті, да, ми туди підемо. Звісно ж, треба нам якісь, треба якісь нам ресурси. Залізо, там, вугілля і багато чого іншого. Добуваємо це наше прекрасне дерево. Добре, хоча б це не один слой. Слава Богу, тут є, я так бачу, на низу камінь, і це дуже... О, там щось випало. І тут дуже багато корів. Ось три штуки корів. Це дуже добре, що там є на низу камінь, бо ми зараз будемо, скоріш за все, добувати цю всю земельку. Але спочатку давайте зробимо наш верстак, зробимо палички, і давайте подумати, що зразу перше зробити. Ну, звісно ж, дерев'яні інструменти. Е, я би хотів піти на той острів, можливо, можливо, ми туди підемо. Скоріше за все, ми, звісно ж, туди підемо. Наскільки островів... Ну, всі острова я точно не зможу. Ну, в принципі, я бачу, що більшість островів це просто безполезні острова, тому ми крафтимо нашу дерев'яну лопату, вибачте, яка є. І зараз ми добуваємо це весь острів землі. Да, бо маємо чимось строїтися. Добуваємо землю. Я добув достатньо землі, це вже стак, майже два стака, ми добули землі. Це дуже прикольно, це дуже багато. Тому давайте зробимо наше дерев'яне кайло. І що ми зараз будемо знову копати і добувати, звісно ж, наш камінь. Я вже, друзі, знаю, куди ми туди... Ми точно туди підемо. Зразу ми туди будемо строїтися. Я вже добув, добув камінь, вже зробив інструменти, апгрейд нав'язав. І давайте ми бистренько будемо скорісним режимом. Пост... Боже, я вже думав, що я падаю, а це буде неприємно, якщо я е, потрачу всі ресурси. Але в нас тут огромерне, величезне дерево, і нам його треба все добути. І кавун теж, треба щось їсти. Та уж, подивіться, на якій висоті, мені здається, а мені не здається, я найвищому дереві, ну, у цих, ну, цих небесних островах. Найвищій точці. Це дуже прекрасно дивитися звідси, скільки тут островів, тут їх достатньо багато. І, скоріш за все, ми на всіх не побуваємо, це точно. Але на декілька, звісно, ми добуваємо. Але давайте добудемо вже таке до кінця наше дерево, і буде все дуже добре. Добув я все, друзі. Ну, там чуть-чуть лишилося дерево, але то не важливо. Подивіться, скільки в мене дерева. У мене стак і тридцять чотири штуки дерева.
Це яке тропічне дерево, чи як це називається. Коротше, це з якогось біому. Там, де панди, біом, там, де бамбук, це ці дерева, і вони дуже великі. І я точно побудую будинок, можливо. З цього дерева точно, бо мені точно його хватить. Давайте подумаємо, куди ми далі будемо строїтися. Хм, а можливо туди, а можливо і ні, а можливо... Ні, давайте тако навскоса будемо строїтися тако. І куди ми достроїмося, то достроїмося. Так, нам вроді лишилося зовсім чуть-чуть, так. Да, тепер можна, в принципі, зараз взяти блоки і побігти тако, і прямо достроїтися. Я бачу вже залізо, це дуже чудово, тут і лава є, можливо, буде генератор цього кругляку. Так, залізо зразу же убезпечимо від цієї лави, бо не дай Бог воно згорить, не дай Бог, його тут мало. Тут, в принципі, можна сказати, це одне із залізо, то що є. Не у всіх цих парящих островах це лише одне залізо можливо бути. Можливо бути, я точно не знаю. Давайте добудемо це залізо, що у нас є. І подивимося, можливо, ще десь є. Ну, точно внизу, ну, да, ще тут на низу є. Залізо то є, але треба якось його акуратно добути, щоб не впасти. Так, все. Більше в долину не будемо копатися, мені... Да, ми точно впадемо, мені цього не потрібно. Давайте ми якось без... Давайте спочатку поставимо тут блок і подивимося, чи є якось за... зацепитися от туди. О, о, шикарно, чудово, все, є. Залізо у нас буде точно. Я вже і сюди прийшов, і тут, в принципі, нічого нема. Тут самі кактуси і пісок. А що мені з цього зробити, хіба стекло? А навіщо мені стекло, ви запитаєтеся? А я не знаю. <laughs> Тому я просто сюди прийшов, можливо, тут буде щось інтересне, то тут ніфіга нічого інтересного нема. Звісно, о, там курочки в мене вже є. Звісно, це жахливо, що тут нічого полезного нема, але ми вже побували на пару островів. І це чудово, там ще вугілля є, але байдуже, навіщо нам то вугілля? Мені треба туди, бачите, там якась шахта, і там, можливо, буде скриня, і, можливо, там будуть якісь ресурсики. Так, поки в нас блоки є, у нас є скільки? дванадцять блоків, це небагато, але нам на чуть-чуть стане, тому давайте помаленьку, тако, щоб не впасти, головне не впасти, бо буде дуже велика проблема потратити всі-всі ресурси. Давайте будемо, чим у нас є, будемо достроїтися до цього острова, це вроді тайга, не тайга, але, коротше, ви самі зрозумієте, що це за остров, не буду говорити. Так, що у нас, що у нас, які якісь є блоки, да, можна ці використати, чуть їх так, до трильярд у мене є. І давайте ми вже достроїмося до сюди. Тут є ці дерева темні, це, як це називається? Ялиця! <laughs> Хай буде так буде, хай буде ялиця. <laughs> По-українськи ж, звісно вже. І що в нас тут є? Нічого у нас тут немає. І там є камінь і все. А нам камню не треба. А нам треба туди, на той острів. Тому давайте зробимо ці теж дерева всі.
І давайте всі їх перекрафтимо. У мене, як бачите, одинадцять штук було. Це дуже прекрасно. Навіщо мені це дерево, ви запитаєте? А для цього я використаю це для як плити для строїтьства. Ну, ми будемо стро... ну, економити наші плити і будемо помаленьку строїтися. Звісно ж, строїтися цими плитами це дуже, е, як сказати вам, тяжка штука. І я б вам не радив, бо можливо впасти, можливо впасти, але так як я вже опитний майнкрафтер, я вже, в принципі, вже нічого не боюся. <laughs> Так, що у нас на цьому острові? Тут є багато паутини, це дуже добре. Можна зробити луки і ще якісь приколдеси. Тут також є дерево, його би добути. Дерево завжди не буває. Тому давайте заберемо цю арку, вона нам мені мішає йти на інший острів. Пора подивитися, що в нас тут є. Так, у нас тут є ізумруди, смарагди у нас тут і... Що? Жителі? О, привіт. У, я ще ніколи не, <laughs> не спавнив жителів, вам чесно скажу слово. Ого, ніч. Там ще й спавнер є, а кого інтересно? Кого це спавнер? Це вроді пауків спавнер. Ні, мені пауків не треба. А якщо ще отруйних, то та йдіть ви в баню, <laughs> сидіть там, я ліпше побіжу додому і там буду в безпеці. Інтересно, тут, мабуть, ще буду спавнитися чи ні? Бо вже такий вечірок, вже, мабуть, вже скелетончики, і кріперочки, і зомбілятори, ці русські люди мали заспавнитися, але їх ще нема. Це дуже добре. Прекрасно. Дізнайтеся, що я йду робити. Правильно, я йду зробити зараз генератор кругля. О, там корова, я вже думав, якийсь моб. Ммм, шкода. Як бачите, у мене вже є відро лави і відро води. І, а де, а де ми взагалі будемо робити генератор? Давайте на тому острові, там, так, як сказати, безлюдно, да? Там нічого. Там ще є острів, це, як це, адський, пекло, Раша-параша. Там ще є той <laughs> острів. О, о, називайте як хочете, я буду Рашою парашою називати. Ну і тепер робимо наш звичайний сторічний гене... Ой, <laughs> не так, не так, генератор кругляку. Тут вода і тут наша лавуся. І получає... Ой, ні, не треба горіти, скоріш за все, все згорить доски. Тому, скоріш за все, треба зараз землею або камнем це город... Та, блін, знов горить, друзі. Нічого, але зато у нас тепер є генератор кругляку. Я навіть не задумався, чи буде кругляк, чи ні. А тепер у нас є безкінечний, можна сказати. Ну і те, що я говорив, звісно ж, доски спалилися. Спалилися доски, ну, звісно ж, шкода їх, але в мене дерева так до хріна. <laughs> Тому мені дерева достатньо. Тому просто добуваємо камінь і тепер давайте зробимо... А що би зробити? Давайте зробимо пічку. Зробимо пічку і пережаримо наше прекрасне залізо. Хоч щось тут є, і хоч щось я добув. Звісно, алмази би було б покруче, але якби алмази добув, якби у мене не було заліза.
Логічно? Логічно, друзі. Тому чекаємо, хай переплавиться це залізо. І все. Все, у мене є шість заліза, звісно, маленько, але те, що є у нас, те то й буде. Отут квіточка. Добуваємо ще чуть-чуть цього камню. І давайте вже таке зробимо наш апгрейд. Це зробимо залізне кайло і меч. Так, ми зробили меч, а чого він не зробився? А, можливо, чуть залагало, чи, що, чи ні. Так, у нас тепер є залізне кайло! Ура, друзі, поздравте мене, в мене є залізне кайло. І на цій прекрасній ноті ми зробили залізне кайло, друзі, це велике досягнення. Ми повиживали на цих островах літаючих небесних. Нічого, в принципі, тут інтересного нема, просто кусок землі з якимось там ресурсами. Ну, як сказати, мені чуть-чуть сподобалося, але я сподіваюся, що вам також сподобається. І ви поставте свою вподобайку і підпишіться на мій канал. Дякую всім за перегляд, слава Україні і всім пока!